Привіт, хлопчики, дівчатка, дуже рада до вас виходити в ефір. Сьогодні я працюю не як справжній таксист. Справжні таксисти працюють зранку, і в обідній час у них перерив, обід, хтось їде додому поспати і виїжджає в час пік. Я весь ранок, весь, знаєте, оцей косілово, оце все проспала, проробила свої справи і виїжджаю працювати в обід. Коли всі вже по домам, я тільки виїжджаю працювати. Ну а що, в обід теж комусь треба, да, розвозити людей по справам. Тому поїхали, сьогодні будемо з вами працювати до, ну, в принципі, до комендантської години. Хоча вже такий час, що тут вже мало осталось до комендантської години, ще й темніє рано. Але, ну, як є, сьогодні буде такий день, так що погнали. Перший заказик взяла по уклону. У мене ввімкнений уклон і у мене ввімкнений болт. Чомусь Uber я не катаю, мені дуже рідко звідти щось вистрілює нормально. Як мені кажуть, ти просто Uber не розкатала. Ну, може, але, чесно кажучи, не хочеться її <laughs> особо розкатувати. Тому що, мабуть, класні тарифи вони на Uber Black, на Uber Comfort, UberX. Ну, UberX я в цій автівці не катаю, а Uber Comfort мені щось взагалі або не стріляє, або стріляє з такою подачею, з таким тарифом, що хай йому грець. Ну, я таке не хочу катати. Мені проще просто стояти тоді, дешевше стояти на місці, чим стільки подаватися і за таку суму їхати. Ось. А оце болт після його обнови, я не знаю, всі вже затестили цю обнову, київляні, тому що це мене зрозуміють тільки київляні. Це просто <laughs> жах якийсь. Ні, ну правда. Мені взагалі не приходять замовлення. Я вже включила цей автоприйняття. І ось по автоприйняттю щось та й залітає. Але мінуси автоприйняття. Залітає замовлення, воно одразу береться. Я навіть буває, знаєте, не, не встигаю зрозуміти, куди воно. Я вже мовчу там за ціну підвисити. Ну це нереально, якщо це автоприйняття. Але саме ось подивитися навіть, де що куди, і то, розумієте, важко. Тому, звісно, автоприйняття мені не подобається, але коли треба працювати і треба хоч щось заробляти, то я вже беру все підряд. І вмикаю я автоприйняття по преміуму, інколи я вмикаю і по бізнесу. Зараз я теж ввімкнула автоприйняття, але <laughs> нічого не залетіло, і що? І я їду по уклону, по уклону залетіло, мінімальні фільтри, я залишаю комфорт бізнес і їду кататись. Я ні на що не розраховую, це день, коефіцієнтів нема, нічого нема, на що можна тут розраховувати? Так що їдемо працювати і не виділуємося.
Добрий день.
Добрий день.
На максимум що? Блін, яка вона красива, да? А номера які? Знаєте таку пісню? Мій номер двісті сорок п'ять. Зараз вам покажу, що трапилось з моєю автівкою, коли це була непогода, дощі, вітра. І, коротше, щоб ви розуміли, я поставила автівку на зарядку і прям під деревом, а з дерева впало бревно і бахнуло мені по крилу. Зараз покажу. І тепер моя кралечка з ось такою вм'ятинкою. Бачите, тут були куски дерева ще. Я не знаю, видно воно на відео чи ні. Ну, та видно, видно, що вм'ятина. Але машинка все одно крута, машинка все одно моя, все одно вона дуже класно виглядає в дуже-дуже гарному стані по салону, по батареї. І вона вже висить на продажу, ну, десь другий місяць. І знаєте, ніхто, ніхто досі <laughs> навіть не приїхав на перегляд. Мабуть, тому що такі автівки не дуже користуються спросом, або користуються спросом за дуже маленьку ціну. Дуже маленьку ціну я ставити не можу, тому що всі ми знаємо, скільки взагалі вона мені самій обійшлася. Менше тієї суми, за яку я її сама взяла, я продавати не буду. Хоча б за таку суму, якщо я продам, то вже, значить, я не в мінусі. Щось я забула, що днем теж можуть бути неабиякі затори. Оце да, просто. Я за триста гривень тільки що їхала тридцять п'ять хвилин по таким заторам, що просто. Тобто, да, тарифи звичайні, а затори як при коефіцієнтах якихось лютих. Ось така роботка сьогодні у мене видається. Мені це не подобається. Я люблю, коли щух-щух-щух. Приїхала, забрала, відвезла, опять забрала когось, відвезла. А оце стоїш, стоїш. Ти ще мало того, що коли ти стоїш по класному тарифу, то воно хоч якось, знаєте, ну хоч щось гріє. А коли ти стоїш по дуже поганому тарифу, йо-майо, воно, воно просто не те, що гріє, воно так холодить.
Добрий день.
Добре. Їздила, їздила і проголодунькалась. Заїхала в Новус, взяла свою улюблену каву. Багато хто, до речі, плюється на цю каву з Новуса, але мені заходить, мені чомусь прям реально заходить нормально. І так як там нічого більше такого більш сносного не було, то взяла ось такі сендвічі. Тому зараз буду чвакати і далі їхати працювати. Так, я єле доїхала на ту лісову, вже такі затори. Я за двісті гривень взяла замовлення і їхала його півгодини. Ну це просто перемога.
Добрий день.
Добре. Прикольний був пасажир у мене, дяденька. Дав мені сто гривень чаю. У мене там було картою, а він мені дав сто гривень чаю. Каже такий, це вам, типа, мимо каси. Тобто <laughs> він думає, що я там, знаєте, прям на службу таксі працюю, типа, єдина каса, вони мені виплачують зарплатню, і це, типа, мимо каси.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Ой, какая высокая машинка.
<laughs> Трошки є.
Дружен, я вибачаюсь, на <laughs> дів- дівчинка на Деміївську.
Подруга. <laughs> Да. Да.
О, мене Роман звуть.
Приємно, мене Катерина.
Да, дуже приємно. Катя, вам не стрьомно їздить так?
Та чо, чо, чо повинна боятись? Не стрьомно.
Ні, ну, різні ситуації ж бувають. Ви така тендітна.
Ні, не стрьомно.
Нормально?
Да, все нормально.
Ви на своїй чи орендованій?
Свої.
Так?
Ну, звісно, ті, хто на оренді, вони повинні працювати постійно, щоб відбити оренду, потім собі щось на карман, на паливо.
А якщо ти сам на себе, то супер.
А якщо своє, да, авто, не захотів, не поїхав, захотів, поїхав.
Так.
Тобто тут е, мотивація тільки гроші, тому що якщо не поїдеш, <laughs> грошей не буде.
От сюди можна, от сюди от нирнуть. Я їздив е, на Теслах старіших. Блін, ну, корита коритом.
Угу.
От зараз їду, зараз їду супер.
Ну, це двадцять третій рік.
Гарна машина.
Да, мені теж дуже подобається. Кнопочка, яка горить вверху.
Оця, да?
Да.
Ага. Супер.
Все, вам тихої ночі.
Катя, вам хай все щастить.
Дякую, навзаєм.
На связи.
Давайте.
Добрый вечер.
Добрый, только там отодвиньте, вам, наверное, будет очень задвинуто сильно.
Ничего страшного. Я помещусь. Можно вам вопрос задать?
Да, можно.
Вот вы работаете в такси. Я очень, честно говоря, люблю водить. У меня, конечно, никогда не было мыслей пойти в такси, но в целом, попадаются ли вам, вот было ли вам страшно?
Нет, не страшно.
Ну вот смотрите, ночью вам, к вам садятся какие-то мужланы бестолковые с отеля тринадцать, допустим.
Но попадались... Нет, все.
Мы не оттуда.
Я не знаю, где это.
Ну, бар такой, не, неблагополучный.
А.
И вы вот врываетесь сюда. И ни разу, да, ничего не было?
Не поверите, тут ни разу было два раза со спальников ситуации.
Гандон, ну, в смысле, какие-то...
И там именно женщины были, но не мужчины.
Вот так вы хотели. Ага, женщины?
Да.
Не, ну женщинам-то можно и двинуть.
Да, ну, я ж не, не драться.
То есть в целом, э, типа, безопасно, да?
Ну, в целом, да, но вы же не застрахованы от ситуаций, которые могут быть. Возможно, ну...
А машина ваша?
Да.
И вы вот это на Тесле решили довозить вот таких клиентов, <laughs> как мы.
Да. Да. <laughs> Я ж нормально хожу.
<laughs> Не, мы хорошие, да.
<laughs> Ну вот.
Вы просто такая маленькая, хрупенькая, молодая. Но это интересно.
Есть, а на тех, кого он везет, нету пропуска. И может быть штраф все равно.
Угу.
Интересно.
Там все равно возят, я думаю, там, ну, такие, типа, там, три тысячи гривен ценник.
Правильно уделали вот этих на старой бэ эм вэ, они нам еще опать будут на Тесле. Теряйтесь. Thank you very much.
Ну, всего доброго вам.
Екатерина, да?
Да.
Мы вам желаем всего самого доброго. Вы очень приятный водитель.
Спасибо.
Дай бог с вами ездить почаще.
<laughs> Спасибо. Вы не знаете, как открывать или... Добрый.
Нет, добрый вечер. Нет, ну, <laughs> нет, я пришел поздороваться.
То вы так подошли, <laughs> я думаю, может объяснить? Объяснить? А, нажимаете на кнопку и тянете ручку, за ручку, которая вытянется.
Добрый вечер. Мы пещерные
Добрый.
Доброго вечера.
люди, вы на нас не обращайте внимания.
Да. Все нормально, я тоже когда-то не знала. Все.
Меня везет женщина, блин, красивая на Тесле. И пиздец. Я, ну, не знаю, у меня взрыв мозга.
Вокруг вас одни красивые женщины.
Точно. Илона, ты мне, блин, синяк поставила на ноге, да?
Прекрасно.
Спасибо вам огромное.
Все, вам хорошего вечера.
Спасибо, хорошего мирной ночи, как говорится, потому что на сегодня говорят, что-то готовится.
Кнопочку вверху нажимайте. Вот. Это нужно. Вам тоже.
Ну, дай бог, чтобы сегодня было мирно.
Серьезно? О боже.
Да.
Все.
Спасибо большое, доброго
Доброго вечера. До свидания.
До свидания.
вечера, до свидания.
У вас дві адреси, так?
Так, так.
А скажіть, у вас очередність адреси повинна так зберігатись?
Ну,
Чи?
Е, як вам зручніше?
если як вам зручно, да. Если вам зручно.
Да, давайте тоді одразу на другу, тому що там може бути заторчик на Арсенальній, а так ми
Окей.
Без питань взагалі нам без різниці.
з іншої сторони
Главное доехать, а там уже.
<laughs> доїдемо.
Тому як скажете.
Ось така зміна у мене сьогодні вийшла. Дуже насичена. Я замоталась, я <laughs> устала, але все добре, каса, в принципі, нормальна. На такий кілометраж, в принципі, добре. Але настоялася в заторах, дай Боже. Дякую вам за перегляд, ставте лайки, залишайте коментарі. Якщо ви ще не підписались, будь ласка, підпишіться, щоб я завжди була у вас в стрічці на ютубчику, щоб ви не пропустили наступні відео. Тому чекаю від вас фідбеку, а я погнала відпочивати.